Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як здійснити купівлю товарів у системі ModulSoft ERP. Купівлю товарів універсальній польській конфігурації реєструють за допомогою документів «Фактура закупу» та «Przyjęcie zewnętrzne». Обидва документи можна створити на підставі один одного, тобто, в залежності від фактичного стану операцій, в програмі можна облікувати першою «Przyjęcie zewnętrzne», а потім на його підставі створити «Фактура закупу» і навпаки. Фактура закупу знаходиться у розділі «Przyjęcie і закуп» на панелі навігації «Закупи», «Документи закуповане». Розглянемо випадок, коли спочатку в програмі обліковується фактура закупу. Розглянемо існуючий приклад. У вкладці «Ogólne» вибираємо серію. Серія є частина номера документу. Вказуємо контрагента, договір та вибираємо банківський рахунок. У полі «Магазин» вказуємо склад з довідника організаційно-структуральної єдностки фірми. В полі «Номер евіденційний» встановлюється автоматично номер момент запису документу в розрізі виду документа та серії. Дата евіденційна – це дата обліку у системі. Дата przychodząca і номер – це фактичні дані із фактури закупу, яку надає нам клієнт. Дата впливу та дата достави – це дата повстання податкового обов'язку та коли ми отримуємо фактично товар. У вкладці «Запаси» вказуємо товар, який купуємо в нашого постачальника. Вибираємо номенклатуру з довідника. При проведенні фактури закупу у регістрі «Цени» автоматично формується запис щодо ціни даної позиції на дату документу з типом «Ціна закупу». Ось бачимо 26.12, rodzaj cen, ціна закупу та ціна з фактури закупу. Якщо договір з контрагентом в іншій валюті, ніж злоті, то ціни перераховуються по курсу, встановленому на день виставлення фактури. Проведений документ формує рухи у регістрах. Регістр евіденція księgowa і податкова. Перша проводка відображає суму податкового кредиту з VAT. Нам до повернення. Друга проводка показує, що куплений в постачальника товар знаходиться в дорозі, тобто 332 рахунок, і очікується на склад, коли отримаємо документ «Przyjęcie zewnętrzne». Та третя проводка фіксує суму ПДВ по документу, що стягується з торгових реєстрів. Наступний регістр «Kalendarz płatniczy» формує інформацію щодо запланованих термінів оплат по документах. Реєстр VAT закупу Фіксує по реєстру, який вказаний в серії, суму по товарах з фактури закупу. Регістр розрахунки з доставцями. Тут фіксується наша заборгованість або погашення заборгованості перед постачальником за отримані товари. Регістр закупи фіксує факт закупівлі товарів. Та регістр запаси до приходу на магазини. Тут фіксується місце знаходження товару. Бачимо, що документ зробив рух з типом розход, тобто фактично товар знаходиться в дорозі, а на складі з'явиться, коли буде створено документ «Przyjęcie zewnętrzne» з типом операції «Przychód». Записуємо та проводимо наш документ та створюємо на основі «Przyjęcie zewnętrzne». Документ створився. Проаналізуємо першу вкладку, вкладку «Ogólne». Бачимо, що серія, контрагент, договір та склад заповнився автоматично з фактури закупу. А сама фактура, що є підставою створення цього документу, створена у полі «Підстава». Номер автоматично призначається системою для даного типу документів. Поле з дня – це дата обліку в системі. Rodzaj операції автоматично проставився такий, як przyjęcie товару. Якщо ж przyjęcie zewnętrzne наш документ буде створений на основі коректи закупу, то автоматично програма проставить przyjęcie zwrotu. У полі «Способи podziału» є варіанти вибору по кількості, по сумі та по митних кодах. Це додаткові витрати на собівартість товару. Такі додаткові витрати розподіляються вибраними способами на собівартість товару на вкладці «Кошти». Документу «Przyjęcie zewnętrzne». Даний механізм налаштовується у параметрах організації, ustawienie адміністрування, ustawienie параметрів евіденції у розділі «Запаси і магазин». Якщо проставлений прапорець, використать механізм ділення коштів набиття товару. У випадку, коли цей прапорець не встановлений, то інтерфейс документу «Przyjęcie zewnętrzne» програмно стає іншим, стає невидимою вкладка «Кошти» та поле «Спосіб podziału». Проведемо наш документ та переглянемо проводки. Перший регістр Евіденція księgowa і податкова створила запис дебет 331 кредит 332 рахунку, що відображає поступлення товару на склад з транзитного рахунку. Запаси до приходу на магазини, який фіксує прихід товару, купленого в дорозі, на склад, його назву, кількість та ціну постачальника. Регістр запаси і страти – це регістр накопичення, який фіксує отримання товару на склад по партіях. Саме цей регістр ведеться в розрізі партійного обліку.
Та регістр запасів в магазинах – це регістр накопичення, який відображає кількість запасів та товарів на складах. На основі вище вказаних реєстрів та проводок формується звітність, за допомогою якої можна проаналізувати діяльність підприємства. Звіти розділені на блоки згідно логічної приналежності до інформації, яку необхідно отримати. Перший звіт знаходиться у розділі «Запаси і магазин», рапорти модулю, ліста товарів закуплених oraz товарів в дrodze. Для зручності можна вибрати період, вказати контрагента, можливо, склад чи номенклатуру. Сформуємо. Бачимо нашу фактуру, яку ми внесли, та заповненими даними, кількість та квота. У колонку «Przychód» потрапляє факт проведеного документа przyjęcie zewnętrzne, колонка «Розход» – це наша фактура продажу. Можемо розшифрувати для підтвердження. У цьому ж розділі є звіт Lista według magazynu, який фіксує прихід товару на склад документом przyjęcie zewnętrzne по номенклатурі та кількості. Звіт формується на основі реєстру запаси і страти, який в свою чергу фіксує прихід товару по партіях. Документ партії przyjęcie zewnętrzne. Бачимо наш товар в кількості 4 та 2 штучки. Наступний звіт знаходиться у розділі Księgowość і фінанси, називається Біланс оборотів Pier Saldo. Це бухгалтерський звіт, що служить для відображення оборотів і залишків рахунків за звітний період. Розглянемо для прикладу дані по 332 рахунку. Конто розлічення закупу 332 – це товари в дорозі. Рахунок має два субконта, такі як контрагент і склад. Сформували звіт. Дебетове сальдо 332 рахунку свідчить про те, що товар ще знаходиться в дорозі, тобто є фактура закупу, але немає прихідного ордеру на склад, як от, наприклад, ця позиція. Є лише дебетовий рух. Якщо в нас є рух по кредиту, вказує цей рух на поступлення товарів на склад, тобто є прихідний складський ордер, але ще не отримано фактуру від постачальника. Такого прикладу в нас немає. Бачимо наш приклад, де ми створювали фактуру і przyjęcie zewnętrzne. Рух закрився, є і дебет, і кредит. Якщо сформуємо по 331 рахунку, це запаси товару на складах, Цей рахунок має в нас аналітику складу та номенклатури. Якщо в нас по дебету 331 рахунку відображаються приходи товарів на склад, то по кредиту фіксується вибуття запасів зі складів, тобто це можуть бути операції продажу товару або списання. Таким чином, ми розглянули, як в системі ModulSoft ERP здійснити купівлю товарів. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!